Привіт! Мене звати Ольга, я лікар-педіатр і консультантка з грудного вигодовування. Консультую онлайн, а також веду очний прийом в Києві. Сьогодні пропоную поговорити на дуже актуальну тему, а саме гострі респіраторні інфекції у дітей. Зараз осінь, сезон захворюваності в рази збільшується, тому важливо знати, як діяти і на що звернути увагу. Найперше хочу наголосити, що підйоми температури біля тридцяти восьми і вище у малюків перших двох місяців життя вони потребують огляду лікаря. Ви не лікуєте таких малюків вдома, ви одразу звертаєтесь до лікаря або в найближчий медичний заклад для обстеження та спостереження. Діти після двох місяців вони можуть розпочати лікування вдома і при відсутності покращення або коли стан дитини насторожує, вже звернутися до лікаря. Все ж таки, малюків перших там трьох, чотирьох, шести місяців життя, навіть під час звичайного ГРВІ, важливо бути на зв'язку з лікарем, оскільки у малюків стан може дуже різко змінюватись. Часто вірусні інфекції супроводжуються підвищенням температури. Для дітей з двох місяців дозволені препарати на основі парацетамолу. Дозування ми завжди рахуємо на вагу, а саме п'ятнадцять міліграмів на кілограм на прийом. Для дітей від трьох місяців і старше додатково до парацетамолу дозволені препарати на основі ібупрофену. Їх також рахуємо на вагу, а саме десять міліграмів на кілограм на прийом. Препарати парацетамолу дозволені до чотирьох разів на добу, препарати на основі ібупрофену до трьох разів на добу. Якщо дитина е, має температуру, яка потребує е, використання жарознижуючих більше як три рази на добу, це вже для вас такий дзвіночок, що варто звернутися на огляд до лікаря і оцінити ситуацію. Наступний момент – це нежить, часта, частий супутник вірусних захворювань. У малюків раннього віку при нежиті ми використовуємо виключно сольові розчини в ніс. Ми використовуємо їх за потребою, тобто стільки разів, скільки потрібно. Найчастіше це перед кожним годуванням та перед кожним сном, адже дітям з нежиттю буде важко їсти. Ви використовуєте засоби в краплях, це зазвичай будь-які монодози сольового розчину, по три-чотири краплі в кожен носовий хід. Можете декілька секунд, там тридцять-шістдесят секунд зачекати, і потім, якщо дитина має багато слизу, забрати цей слиз дитячим назальним аспіратором.
Наступний момент – це кашель. Найчастіше кашель він є таким супроводжуючим симптомом, який супроводжує нежить. Оскільки малюки більшість свого часу проводять на спині, і якщо є велика кількість слизу, він буде затікати по задній стінці носоглотки, тим самим подразнюючи її і провокуючи кашель як захисний рефлекс. Коли ж кашель є тривожною ознакою? Коли кашель заважає дитині спати і їсти? Коли під час кашлю ви відчуваєте, як бринить грудна клітка дитини? Або коли кашель супроводжується свистом. Також важливо звернутися до лікаря, якщо під час кашлю ви бачите, що в дитини втягуються міжреберні проміжки, або під час епізоду кашлю дитина блює, чи е, з'являється така е, блідосинюшність носогубного трикутника, губ і так далі. В такому випадку обов'язково візит до лікаря в найближчий час. Також важливо пам'ятати, що якщо під час хвороби ви помічаєте важке дихання зі свистом, повільний вдих, або що дитина знову ж таки має якусь блідість губ і носогубного трикутника з блідосинюшність такою, це теж для вас для ознака звернутися до лікаря і оцінити стан дитини. Доки ви чекаєте візиту до лікаря, ви можете покласти руку на грудну клітку дитини і порахувати кількість дихальних рухів за хвилину. Це теж вам допоможе зорієнтуватися е, і сказати лікарю або в швидку інформацію, яка може бути важливою. Під час е, хвороби важливим є, найперше, це базові рекомендації, це базовий догляд. Більшість вірусних інфекцій, вони перебігають умовно легко, і за три-чотири дні стан дитини вже покращується. Тому важливо при будь-якій хворобі, найперше, у дітей до шести місяців, які знаходяться на грудному вигодовуванні або змішаному, це часте прикладання до грудей. Тому що дитині важливо отримувати достатню кількість рідини. Для дітей, які знаходяться на штучному годуванні, можливо, буде доцільно розподілити кількість добової суміші на менші порції, але частіше, тому що навряд чи дитина під час хвороби буде з'їдати звичну для неї порцію, а отримання рідини є важливим. Якщо це діти старше шести місяців, то окрім грудей важливо пропонувати воду. І е, ви можете пропонувати постійно між грудьми зі шприца, з ложечки, з чашечки, з того, що подобається дитині. Тому що ось це напоювання водою, воно є дуже і дуже важливе.
Наступний момент – важливо контролювати мікроклімат вдома. А саме, чим прохолодніше буде вдома, тим легше буде дитині як при кашлю, при нежиті, при температурі. Важливо, щоб температура була в межах вісімнадцяти до двадцяти і слідкуйте за вологістю. Бажано, коли в домі з'являється дитина, щоб також був термометр з гігрометром і ви могли контролювати вологість. Оптимальною буде вологість сорок п'ять — сімдесят відсотків. Якщо вона нижче, то важливо більш інтенсивно використовувати зволожувач. Якщо вона вища, це теж може створювати дискомфорт дітям, і в такому випадку варто е- відкрити вікна і осушити трошки повітря вдома. Часто я можу почути від батьків, що їм сказали, що в дитини червоне горло. Червоне горло не є діагнозом і не є якоюсь діагностичним критерієм. Якщо ви помічаєте, що дитина, коли ковтає, їй боляче, або дитина там відмовляється їсти, чи наявні якісь виразки і так далі, то в такому випадку у малюків ми використовуємо і препарати ібупрофену або парацетамолу з метою знеболення. Ми не використовуємо ніякі спреї, льодяники, не дробимо їх, не даємо одну четверту, одну п'яту перемолоту з водичкою і так далі. У дітей раннього віку це ібупрофен або парацетамол, груди, прохолодна їжа та вода у дітей старше шести місяців. Це все, що допомагає нам при знеболенні, при якихось запальних захворюваннях горла та ротової порожнини. Звичайно, якщо ми бачимо множинні виразки, і в нас є підозра, що це там кандидозний стоматит, то в такому випадку ми будемо використовувати додатково протигрибкові препарати. Але аж ніяк, ніякі спреї, гельчики, роздроблені льодяники для горла. Використання спреїв у дітей до трьох-чотирьох років може нести небезпеку, окрім алергічних реакцій, окрім е, реакції на препарат, може нести ще ризик задухи, оскільки спрей – це йде таке подразнення слизової, і в дитини можуть спазмуватися гортань і зв'язки, е, спровокувавши ларингоспазм. Кашель в більшості випадків, коли він спровокований за рахунок нежиті, не потребує лікування, окрім, знову ж таки, питного режиму, очищення носу і контролю мікроклімату вдома. Якщо дитина закашлюється під час сну за рахунок слизу, в такому випадку, якщо ваше ліжечко Облаштовано такою функцією, ви можете покласти дитину спати під невеличким нахилом, там двадцять-тридцять градусів від е, поверхні. Але це саме ось нахил, це не подушка. Якщо ліжечко не має такої функції, то ви можете просто під дитячий матрасик підкласти знову ж таки якийсь валик, щоб цей матрасик створити кут. І таким чином слиз буде менше затікати дитині в горло, провокуючи менший кашель. Якщо це кашель, який спровокований не нежиттю, тоді потрібно розбиратись, який вже є діагноз в дитини. Там, чи це стенозуючий ларинготрахеїт, там буде одне лікування. Якщо це бронхіт, візинг, там буде інше лікування. Якщо це пневмонія, там буде третє лікування. І, відповідно, в залежності від того, що провокує кашель, підходи до лікування будуть різнитись. У дітей до шести років ми не використовуємо будь-які сиропи від кашлю, тому що якщо це так звані муколітики, вони будуть провокувати багато слизу, і через незрілість кашлю у дітей діти будуть просто цим слизом закашлюватись, він буде залишатися в бронхах, на ці бронхи буде нашаровуватися інфекція, там будуть розвиватися мікроорганізми, і це підвищує ризик пневмонії у дитини. Коли ми використовуємо протикашльові, тобто засоби, які блокують кашльовий центр, знову ж таки це не дозволяє дитині рефлекторно відкашляти те, що їй заважає. Тому про сиропи до шести років у дітей ми забуваємо. Якщо лікар призначає, це такий для вас дзвіночок, щоб задуматись про зміну лікаря. Якщо дитина температурить понад три доби, це знову ж таки для вас ознака про те, що варто звернутися до лікаря і оцінити стан. Найчастіше у малюків такого віку, раннього віку, можуть з'являтися отити, і єдиною, єдиним симптомом це може бути температура і відмова від їжі. Діти можуть не чіпати вуха, тому що боліти вони починають пізніше, коли там вже велике скопичення гною або рідини. Тому завжди в дитини, яка хворіє, лікар має оглядати вушка. Залишковий кашель вранці або там під час зміни положення тіла він може залишатися надовго після одужання, в середньому на два-три тижні при умові, що дитина вже не температурить, має гарний апетит, має гарну активність, добре себе почуває і таким чином е, просто періодично має якийсь кашель. Якщо ж разом з залишковим кашлем дитина млява, досі погано їсть або її дихання утруднене, це знову привід звернутися до лікаря. Здоров'я вам і вашим малюкам!